Дональд Трамп оголосив війну журналістам. Те, що американський президент не надто любить представників четвертої влади та й взагалі не вважає їх владою, було зрозуміло від самого початку його каденції. Там же стільки цих скандалів.
Це точно. Ну, але тепер протистояння вийшло на, знаєте, такий новий рівень. От ви тільки вдумайтеся, на офіційному сайті Білого дому з'явилася така собі дошка ганьби. Оцей спецрозділ під красномовною назвою «Оманливі, упереджені, викриті».
Вау.
От він містить перелік медіа, які нібито спираються на фейкові джерела.
Ну, звісно.
До цього списку вже внесли The Washington Post, CNN, CBS News, MSNBC та New York Times. А от РІА Новості немає.
Серйозно?
І щотижня на цій, ну, дошці ганьби будуть обирати так званого лідера.
Але цей список далеко не єдиний камінь спотикання у відносинах Трампа з журналістами. Постійні перепалки, відверті образи і погрози, зокрема, позбавити ліцензії – це звичайний стиль спілкування американського президента та медіа.
Ну, нам же ж цікаво, чому ж Дональд Трамп так не любить журналістів і як на це реагують самі представники засобів масової інформації. Давайте дивитися.
Тихо, тихо, свинко.
Так, президент Сполучених Штатів, тицьнувши пальцем, перервав репортерку Bloomberg Кетрін Люсі. Сталося це під час спілкування з журналістами на борту літака 14 листопада. Дональда Трампа розлютило запитання про невидані файли Джефрі Епштейна, якого звинуватили у сексуальних злочинах, а згодом знайшли мертвим у камері в'язниці. Президента США підозрюють у тісних зв'язках з Епштейном, але Трамп під час того спілкування з пресою лише сказав, що мав погані стосунки з Епштейном, і одразу ж перейшов на іншу тему. Та журналістка спробувала домогтися відповіді. Саме після цього президент, вочевидь, втратив контроль над емоціями та образив медійницю. Журналісти засудили поведінку лідера держави, назвали її принизливою та сексистською.
Пане президенте, навіщо чекати, поки Конгрес оприлюднить справи Епштейна? Чому б це не зробити невідкладно?
Знаєте, мене це запитання не хвилює, це ваше ставлення. Я вважаю, що ви погана людина та жахлива репортерка. Вам слід повернутися і навчитися бути репортеркою. Більше жодних запитань від вас.
А це вже інцидент в овальному кабінеті 18 листопада. Того дня Дональд Трамп приймав кронпринца Саудівської Аравії Мухаммеда ібн Салмана. Президента знову зачепили за живе, згадавши файли Епштейна. Цього разу Трамп не лише накинувся з образами на журналістку ABC Мері Брюс, а й зажадав позбавити ліцензії телекомпанію за нібито фейкові та неправильні новини. І ось вам славнозвісна американська свобода слова.
Уже наступного дня стало відомо, що Федеральна служба зі зв'язку почала переглядати угоди між національними мережами та місцевими мовниками. Очільник служби поточнив, що після нього мережі можуть відмовитися від трансляції програм з міркувань суспільної безпеки. Згодом у Білому домі звинуватили австралійську телекомпанію ABC News у веденні війни проти президента та мільйона американців, які обрали його на цю посаду. Медійники та організації, що захищають права журналістів, назвали інцидент ще одним прикладом системного тиску на журналістів. Не Епштейном єдиним. 26 листопада Дональд Трамп відреагував у своїй соцмережі на публікацію у Нью-Йорк Таймс. У статті йшлося, що президент на 80-му році життя нібито почав втрачати сили. Він став менше працювати, рідше виступати на публіці, написала журналістка Кеті Роджерс у згаданому матеріалі. Дональд Трамп спростував це, каже, що ніколи не працював так активно, як зараз.
Вони знають, що це неправильно, як і майже все, що вони пишуть про мене, в тому числі про результати виборів. Нью-Йорк Таймс – це дешева ганчірка, справжній ворог народу. А авторка цієї історії – Кеті Роджерс, якій доручено писати про мене лише погані речі. Третьосортна репортерка, яка потворна як зсередини, так і ззовні.
У Нью-Йорк Таймс відповіли на атаку президента. Видання зазначає, що їхній матеріал ґрунтується лише на фактах та офіційних даних, а особисті образи з боку Дональда Трампа не змінюють суті опублікованої інформації. А вже 27 листопада, на наступний день після скандальної публікації, Трамп образив, назвавши тупою ще одну журналістку, і знову через запитання, яке йому не сподобалося. У Білому домі виправдовують Трампа і звинувачують в упередженості медійників.
Президент дуже прямий і чесний з усіма в цій кімнаті. Ви всі це бачили, всі це відчули. Думаю, це одна з багатьох причин, чому його переобрали. Він вказує на фальшиві повідомлення, коли бачить їх. Його засмучують журналісти, які брешуть і поширюють неправду про нього та адміністрацію.
Американські медійники наголошують, такі нападки з боку очільника держави є неприпустимими. Вони нівелюють роль журналістів як незалежних спостерігачів. Лише в листопаді Трамп щонайменше 4 рази публічно ображав журналістів. Водночас на допомогу правосуддя особливо не розраховують. Нагадаємо, 26 листопада закрили останню кримінальну справу, в якій фігурував Дональд Трамп. Його звинувачували у спробі вплинути в 2020 році на результати виборів президента, коли перемогу здобув Джо Байден.